Збірним командам двох запорізьких університетів вдалося вибороти призові місця. На студентському чемпіонаті України в Тернополі Запоріжжя представляла команда ЗНУ та ЗНТУ. Дівчата із машинки вибороли золото. Студентки Національного університету привезли дві срібні медалі. Честь вишу у двох категоріях захищали чотири спортсменки.
Качеством выступлений, их результатами я на сегодняшний день довольна. Естественно, что нам есть над чем работать. Мы будем дальше готовиться уже к чемпионату Украины и Кубку Украины уже следующего года.
Перемогу для своєї команди в індивідуальному виступі виборювала Дар'я Головата. Впоратися з хвилюванням під час змагань дівчині так і не вдалося. Результат виступу – друге місце чемпіонату. Спортсменка впевнена, наступного року виступить ще краще.
Довольна, потому что это, ну, первый раз, я только полгода нормально занимаюсь. Для первого раза, думаю, хорошо. Волнение, ну, волнение и не хватает еще физической подготовки.
Збірна Запорізького національного неодноразово ставала переможцем України. Цього разу готуватися до студентського чемпіонату з аеробіки було складніше. Основний склад команди повністю змінився. Сильні та досвідчені учасниці закінчили університет, тому довелося навчати дебютантів.
В 2015 году мы были третьими. Самый удачный год у нас был 13 и 14. Мы выигрывали чемпионат Украины и Кубок Украины в категории аэроденс. Там 8 человек участвуют на соревнованиях. В этой категории на этих соревнованиях мы не участвовали, потому что у нас осталось всего 5 девчонок.
Тепер дівчата готуються до наступного студентського чемпіонату України з аеробіки, вчать нові танцювальні елементи. Влітку спортсменки виступатимуть на Кубку Азовського моря в Бердянську. Оксана Якименко, Руслан Шевченко, TV5.